Це наш перший день в Римі, вірніше половина дня, тому що ми приїхали після обіду. Що встигнемо, те сьогодні подивимось. Почали із тераси Дель Пінчо. Відразу ж перше враження. Гарна музика, гарний краєвид і чайка в небі, яка кружляла над нами. Це так взагалі дуже атмосферно.
Терасу Дель Пінчо називають найромантичнішим оглядовим майданчиком в Римі, адже тут відкривається захоплива панорама. І Рим майже як на долоні. Звідси видно куполи церков, вузькі вулички, черепичні дахи будинків і навіть собор Святого П'єтра. Тут часто виступають вуличні музиканти. Як на мене, то вся ця краса панорами міста у поєднанні з класичною музикою – це взагалі щось неймовірне. Та й сам музикант, його манера виконання притягують до себе. Хочеться, аби музика була безкінечною, як це бездонне небо. Ну що тут скажеш? Тут тільки дивитись і слухати. Напевно, з усього побаченого за три дні у Римі я виділила для себе музей Ватикану, собор П'єтро,
Колізей, шикарні фонтани.
і цього скаженого музиканта, що в спеку плюс тридцять чотири під відкритим небом, взагалі навіть без парасольки, без капелюха, заповнює весь простір цією чарівною класичною музикою. Не пам'ятаю, чи раніше я розповідала у відео, у мене в Римі живе троюрідна сестра. І Марійка нам влаштувала екскурсію всіми такими коротенькими стежками, тропами, щоб ми пошвидше дійшли до е, якихось гарних місць. Коли заходиш в храм, то тут подвійний бонус. По-перше, ховаєшся від спеки, від того палючого сонця, а по-друге, в храмі дуже гарно. Ікони, колони, <laughs> статуетки. Розказувати багато про цей храм не буду. Всю інформацію можна знайти в інтернеті. І взагалі іноді слова бувають просто зайвими. Трошки покайфували від прохолоди храму і йдемо гуляти далі. Паралельно дивлюся на ці прекрасні краєвиди. От знаєте, вкотре я ловлю себе на думці, що буквально пару тижнів тому я навіть не уявляла, що я буду в Римі. Тихе, спокійне життя, навколо безтурботні люди. Кожен займається своїми справами, хтось про щось думає, хтось кудись біжить.
І так хоч не хоч, потихеньку зливаєшся з цією атмосферою, забуваєш про якісь негаразди і кайфуєш від сьогодення. Живеш в моменті, як то кажуть. У своїх відео про Рим, які я буду ще монтувати, напевно, це буде, може, три серії. Ну, це перша серія. Я не буду розказувати про тирамісу, про морозиво і так далі, про що зазвичай розповідають блогери. Я просто хочу залишити для себе на пам'ять все те, що ми побачили. Оскільки наша екскурсія була така трошки в галопі, в пришвидшеному темпі, то багато чого забувається, а так, включиш відео, вже згадуєш. Як, наприклад, ось цих трьох хлопців. Це стовідсотково моделі з якогось модельного агентства.
Офігеть. Ближче, ближче. Як манекени. Ну да.
Ну і самі розумієте, спереду ми їх сфотографувати ніяк не могли, та й, напевно, фото з ними коштує досить таки дорого.
Сейчас по голові дадуть.
Наступна наша локація – це найстаріша кав'ярня в Європі. Вона датується відкриттям тисяча сімсот шістдесятого року. Ми зайшли всередину, офіціанту пояснили, що нічого не будемо замовляти, хочемо подивитися на картини. І це нормально, тому що там і музей, і кав'ярня два в одному. Йдемо, гуляємо далі. А ця площа, до речі, мені чимось здалася схожою на площу ринок у Варшаві. Тепер направляємося в сторону нашого отелю. Транспортом ми майже не користувалися, ходили пішки, любувалися на вулички, на крамнички. Взагалі тут на кожному кроці крамниця. Квіти, сувеніри, звичайно ж, різні аксесуари, одяг. А це біля магазину стояла така машина. Я таки не зрозуміла, чи це вона припаркована, чи це вона продається. Майже на кожному кроці є крани з питною водою. Головне, не викидайте пляшку, бо ще пригодиться. Ось так потихеньку добігав до кінця перший день нашого перебування в Римі.
Ребята, не розстрілюйте мене і не депортируйте. Ну, я прийшла в Макдональдс. Угу. Щоб не думали, що я трендю. Рома, бачиш? Рома.
Нічого особливого я не замовляла, лише тільки салат і бургер.
Так. Наша вечірня вуличка римська.
Ну що ж, енергетичні запаси свої поповнили, йдемо потихеньку далі додому.
Ось це наш отель.
Стомлені, але щасливі, приповзли додому, будемо відпочивати, набиратися сил. Завтра у нас по плану похід в музей Ватикана і також собор Святого Петра.
Забігаючи наперед, трошки покажу вам, що я там назнімала. Звичайно ж, відео не передасть цю всю велич і красу, але якщо у вас буде можливість поїхати в Рим, то обов'язково їдьте, воно того вартує.